В цьому рівні нам потрібно розібратись з дисплеєм та як виводити на нього інформацію. Сам display має розмірність 512 на 256 пікселів. Ці пікселі монохромні, що значить, що нам достатньо тільки одного біту, щоб закодувати інформацію про піксель. Якщо він одиниця, то піксель активний, а якщо 0, то неактивний. Регіон пам'яті, який відповідає за display, починається з адреси 4000 та закінчується за адресою 6000 в 16-ковій системі числення. Тобто, якщо взяти перші 16 бітів за адресою 4000, то це перші 16 пікселів на екрані. Для перевірки, що це так, запишемо мінус одиницю за цією адресою. Я обрав мінус 1, бо в бінарній системі числення це число кодується як всі біти числа одиниця. Тому це означатиме ввімкнути всі 16 пікселів. Виконавши ці дві інструкції, ми побачимо невеличку зелену лінію на нашому дисплеї. Але ми можемо піти далі. Що як ми додамо одиницю до нашої адреси? Цим ми оберемо наступні 16 пікселів на дисплеї, і якщо ми зациклимо цей процес, то ми бачитимо, як наш display заповнюється ввімкненими пікселями. Для того, щоб його зациклити, поставимо спочатку мітку на початку, а в кінці зробимо безумовний стрибок на неї. Тепер в нас буде нескінченний цикл, якщо запустити програму. Але через те, що ми нашу адресу на початку циклу знову виставляємо в 4000, то ми її винесемо за рамки цього циклу. А через те, що результат додавання ми записуємо в регістр A, який потім вже ми і перезаписуємо адресою для стрибка, то ми втрачаємо цю суму. Тому замінимо регістр A на регістр D і повернемо його назад в A на початку циклу. Таким чином, ми ось цей процес зміни адреси зберігаємо в регістрі D, в яку пишемо мінус 1 на кожній ітерації циклу. А оскільки на початку циклу адреса береться вже із регістру D, то нам треба його і в першій інструкції заповнити. От тепер ми маємо бачити, як наш display поступово заповнюється активними пікселями. Але це відбувається повільно, бо частота нашого годинника 10 Гц. Якщо збільшити частоту до максимальної, то ми побачимо, як це відбувається набагато швидше. З процесом роботи дисплея ми познайомились. Тому мені стало цікаво, а чи зможу я вивести на цей display логотип цього каналу? Я не хотів витрачати багато часу на це, тому я швиденько накидав невеличкий скрипт на Python, який змінює розмір картинки на 512 пікселів в ширину та 256 пікселів у висоту. Отриману картинку я перевів в кольорову палітру з одним бітом, де на кожні 16 бітів у файл писалось 4 асемблерні інструкції, які записували ці 16 бітів у відповідну адресу нашого дисплея. Тобто перші 16 пікселів логотипа замінюються на 4 асемблерні інструкції, які пишуть ці самі 16 бітів в display. Згенеровані асемблерні інструкції я даю як програму нашому асемблеру, який, своєю чергою, починає виводити на display наш логотип. Хотів би я, щоб це було рішенням цього рівня, але ні. Гра нам каже, що в неї ліміт на кількість інструкцій, а саме 1000. І це логічно, бо те, що я зробив із логотипом, це дуже неефективно і взагалі ніколи не робіть цього, це було просто із цікавості. Всім цим я хотів продемонструвати, що якщо ми приєднуємо монохромний display до нашого процесора, то виводити щось на нього відносно просто. Визначаємо адресу пікселя, який нас цікавить, та пишемо туди одиницю, якщо хочемо вімкнути його, та 0, якщо вимкнути. Якщо ж повернутися до самої задачі, то нам потрібно вивести на display будь-що. Головне, щоб це було розмірами 16 на 16 пікселів. Беручи до уваги ці умови, зробімо просто дві горизонтальні лінії. Одну ми нарисуємо, записавши мінус 1 за адресою 4000, а другу нарисуємо, записавши мінус 1 за адресою 4200. Цього буде достатньо, щоб пройти рівень в цій грі і перейти до останнього в блоці Low Level. Бо, якщо чесно, я трішки починаю нудьгувати в цьому low level програмуванні, тому зустрінемось на рівні Network.